У людини є величезний спектр почуттів. Радість, смуток, гнів, відраза, подив. Але найглибшим і найзагадковішим безпосередньо буде любов. Вона немов глибокий океан, ніколи не зможеш її виміряти, ніколи не піддасться логічним поясненням, ніколи не вдасться описати її до кінця. Якось письменник Еріх Марія Ремарк сказав цитату, яка має великий сенс навіть в сьогоденні. Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Ці слова відображають не просто думку пересічного чоловіка, а мудрість цілого життя, калейдоскоп подій і досвіду, що приводять до правди. Щирі почуття не ховатимуться за пустими балачками. Вони потребують впевнених дій, відданості, щоденній турботі. Автор навіть у власних творах це доводив. Наприклад, коли Робі у «Трьох товаришах» кохає Пат, він не засипає її компліментами, а дбає про неї, намагається зробити її життя кращим, навіть коли знає, що її хвороба невиліковна. Це і є любов, мовчазна, щира, справжня. Бо слова лише звук. Ми часто можемо почути милі зізнання, що немов гіпнотизують своєю солодкістю та чарівністю. Проте ти можеш щодня зізнаватися у коханні, казати найромантичніші слова, але якщо за ними немає справжніх дій, це все пусті звуки. Хоч сотні разів скажеш «Я тебе кохаю», але жодного разу не здатен будеш підставити плече в хвилину смутку або щиро порадіти в відповідальний момент. Справжня любов не потребує пояснень, вистачить малого взаєморозуміння. Одним поглядом можна пояснити більше, ніж сотнями сторінками. Однією дією можна перекрити всі незгоди. Коли мама без слів приносить теплу ковдру, бо бачить, що ти змерз. Коли друг мовчки підтримує в біді, не вимагаючи подяки. Коли людина прощає, навіть якщо має причину образитися. Такі вчинки говорять набагато голосніше, ніж будь-які слова. Вчинки не повинні бути якимись величними, адже щирі почуття – це не показовість, не театральність, це тиха присутність поруч, навіть коли важко. Хоча погодьмося, <laughs> іноді хотілося б, аби заради вас зробили якийсь подвиг. Часто саме через надмірні пояснення і слів люди гублять суть. Ми прагнемо переконати інших і себе, що кохаємо, але любов не потребує аргументів. Вона або є, або її немає. Сказати, що слова Еріха Марії Ремарка – це заклик до щирості. Любов не можна пояснити словами, бо справжні почуття живуть у серці, а не на язиці. Їй потрібно говорити, а творити. Коли ми кохаємо, ми діємо. Оберігаємо, піклуємось, допомагаємо, прощаємо. Саме ці вчинки роблять любов вічною, справжньою і безцінною.
Любов – це найвища форма почуття. Тому ваш вибір – цукрові слова чи справжні дії.